Россия никогда ни на кого не нападала первой.
Не нападала первой.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Мы на Украину не нападали.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжимо цикл «Росія ніколи не нападала». В ці дні багато розмов про перемир'я, так зване. Наша передача записується якраз на ранок після того дня, коли було оголошено про якісь домовленості в Ер-Ріяді, ну а на вечір в Дніпро прилетіло перемир'я. Чесно кажучи, особисто я вкрай песимістично налаштований щодо будь-якого перемир'я з Росією. І боюсь, що зараз ви розділите мій песимізм, тому що історія свідчить про те, що всі міжнародні договори, котрі укладала Росія, нею ж були і порушені. І зараз ми пройдемось по основним таким договорам. От я готовий з вами з будь-ким укласти парі. Назвіть мені, будь ласка, будь-який міжнародний договір, котрий уклала Росія. Ну, я маю на увазі Московське царство, Російську імперію, Радянський Союз чи нинішню Росію. І цей договір, я 100% впевнений, що я знайду там порушення. Я провів невеличке опитування серед своїх знайомих перед тим, як записувати передачу на цю тему. От звернувся з тим же питанням. От, знайдіть мені договір, який не порушувала Росія. Згадали пакт Молотова-Ріббентропа. Ну, по-перше, треба сказати, що цей пакт обидві сторони укладали з агресивними намірами. Ну, просто Гітлер встиг перший. Причому агресивні наміри були і стосовно своїх сусідів, і щодо один одного. Тобто сторін, котрі укладали цей договір, власне, Сталін просто не встиг Гітлер. Ну, не кажучи вже про те, що згідно умов секретного, це був договір про ненапад, а до нього секретні протоколи. Так от ці секретні протоколи і є основою так званого пакту Молотова-Ріббентропа. І, власне, завдяки цьому пакту Росія, Радянський Союз здійснили агресію стосовно країн Балтики і Фінляндії. Але якщо говорити про той же договір пакта Молотова-Ріббентропа, в першу чергу йдеться про черговий поділ Польщі. Про Польщу ми сьогодні ще згадаємо. А нагадайте, будь ласка, коли почалась Друга світова війна? Вона почалась з нападу Гітлера на Польщу, а за 2 тижні після цього в тил полякам ударив Сталін.
І, власне, двері для Другої світової війни відчинив якраз пакт Молотова-Ріббентропа. Я сьогодні пройдусь по основним договорам міжнародним, ну, найвідомішим. Там їх лише основних там понад 150. Якщо у вас буде бажання, і ви там в коментах мені напишете проаналізувати котрийсь із договорів, напишіть, будь ласка, я із задоволенням це зроблю. Почнемо ми з договору знаменитого, котрий стосується України. Сьогодні ми будемо говорити про два договори, котрі стосуються України. Так от, перший договір – це ще 17 століття, знаменита Переяславська рада, хоча на Переяславській раді договір не був жоден підписаний. От, але мова йдеться про березневі статті. Я вже робив окрему передачу, про детально їх аналізував, посилання залишу під цим відео. Так от, про жодне присоєдинення чи воссоєдинення України та Росії там не йдеться. Я детально аналізував ці статті. До речі, закликаю вас, дуже просто, вони є навіть у Вікіпедії, повний текст. Будь ласка, почитайте, воно піде на користь. Там навіть слово «Україна» не згадується, там взагалі не йдеться про жодні території. З географічних назв українських там тільки згадується фортеця Кодак. Тут у нас у Дніпрі, це там, де я знаходжусь. І там йдеться про те, що українська сторона залишає за собою повністю там самоврядування. Дослівно, ми самі розберемось, хто мужик, а хто козак. Ну і так далі. Зараз ми не будемо його аналізувати, але справа в тому, що якраз Росія першою за 3 роки після укладення цих так званих березневих статей їх же і порушила. І, до речі, оригіналу документу ми не маємо, десь списки зберігаються на Москві, хто знає, можливо, в якому вигляді вони. Колись ми до них дістанемося, я вас запевняю. Але ну, точного оригіналу цього документу ми не маємо, але, в принципі, його дух зрозумілий. Мова йдеться лише про військовий союз. Так от, після того, як був укладений цей договір, і Україна та Московія відкрили спільні військові дії проти Польщі, і, до речі, тоді якраз козаками було захоплено місто Смоленськ, і лише після Золотаренком, і лише полковником, і лише після того, як наші захопили місто Смоленськ, в результаті воно відійшло до Росії. Це відбулося навіть за 100 років після взяття Казані, взяття Астрахані, з великих міст, котрі вважаються нині російськими, Смоленськ був останнім приєднаним до Росії. Смоляни, ми ще будемо згадувати сьогодні Смоленські війни, смоляни не дуже хотіли йти під московський царат. Так от, Після того, як розпочали спільні військові дії, московити пішли на сепаратну угоду з поляками, уклали Віленський мир у Вільно, Березневі статті це 1654, Віленський мир 1657. В обхід української, Богдан Хмельницький був розлючений, в обхід української сторони росіяни і поляки домовились про сепаратний мир, тим самим порушивши березневі статті і угоду українського козацтва і української козацької держави із Московським царством. Росіяни першими ці статті порушили, вийшовши із військового союзу. Тож тим, хто досі посилається на так звану Переяславську угоду, будь ласка, наводьте їм завжди цей факт. І, до речі, союз із московитами, полякам потім дорого обійшовся. Тому що потім ще був за 10 років укладений Андрусівський мир, а за 20 років після того ще Вічний мир між Московією і Польщею, ну, Жеччю Посполитою. Да, ось ми маємо, до речі, цей фотку цього, бачите, як красиво. Це так оформлений був Вічний мир між 1686 рік, між Річчю Посполитою та Московією. І поляки розслабились. І потім не пройшло і 100 років, як це їм дуже дорого обійшлося. Мова йде про поділ Польщі. Перший 1772, потім 1793 і 1795 остаточно, коли Польща на понад 100 років припинила своє існування як держава. Таким чином, Росія, порушивши вічний, вічний мир, укладений із Польщею, в результаті порушила, безумовно, його, і в результаті це обійшлося полякам надзвичайно дорогою ціною. Просто ліквідацію Польщі як такої. Потім поляки ще довго боролися за свою незалежність. І те, що навіть Польща хоч і була автономією у складі Російської імперії, але це була така автономія, що поляки кожні 30 років піднімали велике повстання, яке московицькі війська топили в крові, а кожні 15 років повстання поменше. І так понад 100 років. І, до речі, якщо згадувати, от дивно, що поляки пішли на таку угоду, тому що вони вже мали досвід порушення московитами, знову ж таки, міжнародної угоди. Повернемось у часі трошки раніше. Щойно ми говорили про другу половину 17 століття, а тепер давайте на початок знову ж таки, 17 століття, от там після смутного времени, відбулася чергова війна, знову ж таки, за Смоленськ між Польщею і Росією. На стороні Польщі виступали українські війська, зокрема гетьман Сагайдачний, котрий усього лише взяв Москву. Про це я знову ж таки детально розповідав, не будемо зараз зупинятися на цій яскравій сторінці в нашій українській історії. Але в результаті, знову ж таки, Московія була розгромлена, був укладений Деулінський мир 1618 року на 14,5 років, і щоб ви думали, невдовзі московити його порушили. Не дочекавшись, власне, цього терміну, вони знову ж таки відкрили військові дії, намагалися відбити Смоленськ. І знову ж таки, ми, тому що велику роль у цій війні відіграли українські козаки, знову ж таки, Сагайдачний. От, і ми ввалили їм таких люлей, що вимушені... Смоленськ залишився за Реччю Посполитою у складі Великого князівства Литовського, Жемайського і Руського. І ось ми бачимо, вже був укладений Полянівський мир 1634 року. От червоні території – це ті території, котрі московити намагались захопити, але в результаті вони залишились за Реччю Посполитою. Там і Смоленське, власне, Смоленськ і Чернігів, потім там було утворено Чернігівське воєводство. Знову ж таки, <laughs> московити, порушивши умови міжнародного договору, відкривають військові дії, ну а в результаті самі отримують і ловлять облизня. Ну, на жаль, потім сталося так, що українська сторона допомогла їм відбити Смоленськ, але ж ми то розраховували на військовий союз, а військовий союз вони порушили. Про, знову ж таки, Віленський сепаратний мир я вже щойно розповідав. Давайте тепер трошки південніше про російсько-турецькі війни поговоримо. Серед істориків існує жарт, що коли звичайна людина засинає, то вона рахує якихось там баранів, а історики рахують російсько-турецькі війни. До речі, агресором у цих війнах завжди виступала Росія, тому що вона пхалась на південь. І давайте згадаємо знаменитий константинопольський проект Катерини Великої, ну, так званої Катерини Великої. Насправді ця німкеня Знову ж таки, дорогою кров'ю обійшлася, в тому числі нам, українцям. <clears throat> Так от, вони завжди пхались на південь. Ну, вони хотіли сісти в Константинополь. Один із онуків Катерини, його спеціально назвали Костянтином, маючи на увазі, що він буде правити з Константинополя. Ну, де Константинополь, де Росія, де Москва, чого ви претесь на територію, котра ніколи історично вам не належала? Ну, це взагалі в традиції російського імперіалізму, тому що вся територія Сибіру – це окупована територія. Ну, не кажучи вже про інші території, котрі вони теж окупували. Так от, тут варто згадати знаменитий Прутський похід Петра І 1711 року, котрий закінчився повною катастрофою. Я знову ж таки детально розповідав про цю військову оборудку, військову авантюру російських імперіалістів. Посилання залишу під цим відео. Розгром повний російського війська. Дивом не потрапив у полон Петро І, причому там після Полтави були і Карл XII, і гетьман Пилип Орлик. Вони прискакали до турецького візира, котрий очолював турецьке військо, для того, щоб, ну, дайте нам військо, ми зараз покладемо край російській агресії. Там Петю І або прикаструлимо, або захопимо у полон. Але візир на той час уже взяв велетенський хабар, московити відкупились. Потім його султан за це стратив. І таким чином Петра І відпустили. І, до речі, коли він повернувся на свою Московію, то оголосив, що це була перемога із страшенним тріумфом. Ну, збрехав. Знову ж таки, це в їхній традиції. Але був укладений Прутський мир. Так от, за Прутським миром була повернута, да, от ми маємо копію цього документу. Так от, за Прутським миром був повернений захоплений Азов і, до речі, зруйнована фортеця Кодак тут у нас у Дніпрі. Це говорить про стратегічну важливість нашого міста. Це був один із перших російсько-турецьких договорів, причому після проваленої військової авантюри Петра І цей договір був повністю на користь Туреччині, але Росія ж не заспокоїлась. І знову в порушення цього договору, і потім зараз я ще згадаю деякі інші договори між Туреччиною та Росією, вона відкрила нові військові дії. І Далеко не один раз. Ну, із основних договорів можна згадати Кучук-Кайнарджийський мирний договір 1774 року. Це якраз часи Катерини II. От, ну, знову ж таки, вони відкрили військові дії на півдні, захопили там Очаков, але сталося повстання Пугачова, причому це повстання було інспіровано із самого ж Петербурга на користь сина Катерини Павла, котрий взагалі мав би стати імператором, але просто Катерина не пустила свого сина правити державою. Ну, фактично вона була двічі узурпаторкою. Вона вбила свого чоловіка і вона не допустила до влади свого сина. Але зараз не про це. Знову ж я про це не один раз говорив. Уклали Кучук-Кайнарджийський мирний договір, повернули Очаков, а головне, оголосили, що Кримське ханство стає незалежним. Але чим це закінчилось для Кримського ханства? До речі, там майже в один час були зруйнована і Запорізька Січ, і відбулась перша анексія Криму. Тому що як тільки Кримське ханство, базуючись на договорі, підписаному із Росією, стало незалежним, його тут же і анексували, скориставшись там політичною ситуацією в самому Кримському ханстві. Це знову ж таки, якою кров'ю обходяться договори, підписані з Росією. І наступний договір між Росією та Туреччиною, це вже Паризький договір, це після проваленої, знову ж таки, Кримської війни, котра закінчилась феєричною поразкою для Росії, і російський імператор Микола І до того засмутився, що аж склеїв ласти, уклали одним із пунктів цього договору було про те, що Росія перестає, російського флоту в Чорному морі не буде. І чим це завершилось? Що за 10 років після укладення цього договору Росія відновила свої флотські бази на Чорному морі. Ще раз, я готовий з будь-ким укласти парі, назовіть мені хоч один міжнародний договір, котрий уклала Росія, і щоб він був не порушений. Не знайдете ви такого договору. Ще один договір, про нього неможливо не згадати, це Тильзитський мир. Знову ж таки, оцей міф про те, що Наполеон напав на Росію. По суті, це Росія напала на Наполеона. Після поразки чергової коаліції, отам Аустерліц і все таке, був, ну, навіть не після Аустерліцу, а вже після битви під Прейсіш-Ейлау, при Фрідланді, де на території нинішньої Польщі були розгромлені російські війська, був укладений 1807 рік оцей Тильзитський мир. По суті, Він був легким для Російської імперії. Одним із пунктів було те, що вона приєднувалась до континентальної блокади, оголошеної Наполеоном проти Англії. Ну, тобто не мала торгувати з Англією і поставляти їй якісь товари. Що зробили? Да, дуже важливо, що після укладення цього договору там обіймалися Наполеон і Олександр І. Да, ось ми маємо таку картинку. Там танцювали, випивали, все оце таке. До речі, Наполеон сватався до сестри Олександра І, але Наполеон після укладення Тильзитського миру написав одному із своїх міністрів, якщо я не помиляюсь, Талейрану, про те, що мир в Європі, зараз в Європі запанує мир. І єдине, що ми маємо робити, це дотримуватись умов цього миру. А знаєте, що написав Олександр своїй матінці? Він тут же після цього, от, пообіймавшись з Наполеоном, вони там нагородами обмінювались, оце от усе. От він написав своїй матінці, що це лише передишка для нової війни. І знову ж таки, я детально розповідав цю історію, зараз не буду особливо зупинятись, але одразу після підписання Тильзитського договору можна поділитися цифрами. Кожен наступний рік Росія вдвічі збільшувала свій військовий бюджет, таким чином готуючись до нової війни. І саме і одним із пунктів, по-перше, вона почала порушувати, тут же почала порушувати умови континентальної блокади, торгуючи з Англією через різні офшори і сірі схеми, нічого не нагадує, да? А по-друге, <clears throat> одним із умов цього договору було те, що відновлюється герцогство Варшавське, котре цілком могло стати основою майбутньої відродженої Польщі. Знову ж таки, привіт нашим друзям-полякам. Росіяни цього ну просто кушать не могли, щоб це винести. І Олександр І разом із пруським королем планували спільні дії відкрити проти Польщі і захопити герцогство Варшавське, але на допомогу полякам прийшов Наполеон. І ця війна називалась Другою польською кампанією. Тут же випав із російсько-пруської коаліції пруський король, тому що прийшов Наполеон все робити, на допомогу полякам прийшов Наполеон. Прусаки тут же відмовились від коаліції з Росією. Олександр побоявся вторгнутись за кордон, перейти кордони герцогства Варшавського, але його армії залишались на кордонах, і зрозуміло, що якби Наполеон відійшов, то тут же би відбулось вторгнення, тому Наполеон вимушений був іти на зустріч з російськими арміями, ті почали від нього тікати, ну і завершилось все це тим, чим завершилось. Але знову ж таки, уклавши Тильзитський мир, котрий Наполеон вважав таким останнім акордом і припиненням війн у континентальній Європі, то знову ж таки росіяни умови цього миру порушили і самі нарвались на війну з Наполеоном. Так хто в цій війні був агресором, коли Наполеон прийшов захищати поляків від агресії якраз російської? Ну і можна ще згадати російсько-китайські договори, Нерчинський, Кяхтський і Айгунський. Всі вони були порушені. І, до речі, Росія брала участь у кривавому придушенні знаменитого боксерського повстання. Ну, єдине, що треба сказати, там було 8 держав, котрі, ну, власне, влаштовували звірство, в тому числі на території Китаю. І, до речі, весь Далекий Схід <laughs> Росії, він насправді то китайський. Так само, як Сахалін і Курильські острови, вони японські. І знову ж таки, якщо говорити про порушення міжнародних договорів, то саме Радянський Союз. Пакт про ненапад був підписаний не лише між Радянським Союзом і Німеччиною, а вже після цього якраз пакт про ненапад Радянський Союз підписав з Японією. І Японія, до речі, під час Другої світової, скільки Гітлер на неї не давив, але не відкривала фронт проти Радянського Союзу. А Радянський Союз уже в 45-му році відкрив бойові дії проти Японії, знову ж таки порушивши пакт про ненапад, договір про ненапад, підписаний між Японією та Радянським Союзом. Ну і останній договір, який ми на сьогодні згадаємо, ми з України починали нашу розмову і Україною договором, порушеним щодо України, ми цей огляд і завершимо. Мова піде про Будапештський меморандум. Зараз ми бачимо підписантів цього документу, котрий виявився порожнім місцем. Знову ж таки, можна недовго шукати текст цього меморандуму. Я вам про всяк випадок зачитаю, вам сподобається. Отже, вітаючи приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держави, що не володіє ядерною зброєю, беручи до уваги зобов'язання України ліквідувати всю ядерну зброю, що знаходиться на її території у визначений період часу, визначаючи зміни в галузі безпеки в усьому світі, включаючи закінчення холодної війни, що створили умови для глибоких скорочень ядерних сил, підтверджується таке.
Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії та Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципом заключеного акту, ну, та-та-та-та, поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України. І далі підтверджують їх зобов'язання, тобто підписантів, утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або яким іншим чином згідно із статусом Організації Об'єднаних Націй. Ну і от чим можна виправдати російську агресію? А вони, між іншим, кажуть, а ми не порушували Будапештський меморандум. Я не знаю, що ще до цього додати, окрім, є один класний персонаж, його дуже поважають історики, Отто фон Бісмарк. Саме йому належить фраза, це ніякий не фейк, він дійсно це писав і він знав, про що він говорить, тому що він був послом в Росії, якраз, до речі, після Кримської війни, кілька років. Він писав, що жоден договір, підписаний з Росією, не вартує паперу, на якому він написаний. Це абсолютно правда, це історична цитата. Я обожнюю цю фото в Пікельхельмі, але згадуючи, що він був кілька років послом в Росії, окрім цієї його цитати, можна пригадати більш маловідомі, ну нехай буде. Так от, безумовно, він стикався з носіями української мови, і якраз якось він їхав з одним таксистом і розговорився з ним. Ну, тоді російські таксисти називалися ямщики. Так от, розговорився він з цим ямщиком, і потім в листі своїй дружині він писав, що його вразило одне російське слово. Називається це слово «нічого». Ну, нічого, тобто абсолютна відсутність чого, будь-чого. Але його здивувало, в якому контексті вживається це слово. Коли ямщик сказав от з такою інтонацією «нічого». Тобто «нічого» як норма. Тобто все нормально. От коли нічого, то це нормально. І це дуже здивувало дуже такого конкретного пацана Отто фон Бісмарка. І це не єдине слово, яке його постійно дивувало на Росії. Його ще дивувало слово «сейчас». І знову ж таки в контексті. Він пише, що от будь-який росіянин говорить «сейчас, сейчас, сейчас», і після цього нічого не відбувається. От сейчас, як дається обіцянка, що зараз щось буде зроблено, І це щось не робиться. От російське «сейчас» – це підстава відтягувати будь-що. Тому, коли сьогодні йдеться про якесь перемир'я, що говорять росіяни? Ну, вони говорять «сейчас». Сейчас, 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 почекайте. Тому оцей наш короткий огляд, от якщо ви, там ще багато є міжнародних договорів, є про що говорити, я згадав просто такі основні. Якщо ви мені накидаєте, то я із задоволенням проаналізую інші міжнародні договори Росії. Запевняю вас, ви не знайдете жодного, який не був би порушений. Тому ті, хто нас дивляться у Сполучених Штатах Америки, покажіть, будь ласка, це відео Дональду Фредовичу Трампу або Стівену Віткофу, нехай подивляться і зроблять висновки. Якому-небудь Такеру Карлсону чи Ілону Маску можна не показувати, там жодного сенсу в цьому немає. А от Дональду Фредовичу варто було б подивитись, як Росія підписує міжнародні договори і як вона їх виконує, і якою кров'ю це потім обходиться. На цьому все. Обов'язково побачимось. Слава Україні!
Россия никогда ни на кого не нападала первой.
Не нападала первой.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Мы на Украину не нападали.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.